Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Омріяні квадратні метри, але такі недосяжні. Власники квартир на Староконстантинівському шосе 2/Г вже місяць чекають обіцяних комунальних благ. Народний контроль вкотре йде на зустріч забудовника із власниками. Місяць тому у тому ж місці у той же час забудовник нового мікрорайону «Всесвіт» обіцяв обуреним інвесторам, що за тиждень-два з кранів потече вода.
Домовилися до того, що 2 неділі в них буде світ і вода.
Десь на слідуючій неділі будинок буде підключений.
Минув місяць, ті ж люди обіцяють те ж саме.
Отпускається до общого загального лічильника вода, а далі абоненти приходить горводоканал, пломбує лічильники, заключає договор з кожним абонентом. Я думаю, завтра вона вже і буде на загальному лічильнику.
Місяць тому обіцяли вже й постійне світло за тарифами ОСББ.
Через 2 неділі ми запускаємо повністю, наприклад, так само кожен під'їзд буде по тарифу ОСББ.
Може, ще 2 неділі запасу.
І у вас вже буде постійно, наприклад, від підстанції до будинку так само. Потім, якби почергово будемо їх здавати і заключати договори з обленерго. Завтра виїжджає перша якби комісія, яка буде, наприклад, обстежувати. Тільки після того ми запускаємо на кожний будинок постоянку вже якби від підстанції, і після того вже почергово заключаємо з кожною квартирою договори. За неділю часу ми запустимо цих два будинки.
Власники квартир переконали, забудовник слово тримає за будь-яких умов. Сказав через тиждень, от тільки забув уточнити, який саме тиждень.
Обіцяють, все обіцяють, а змін з тої зустрічі і зараз нема ніяких. Заїхати немає, тому що нема газу, нема, і нема нічого постійного. Ми
А тим часом родина Олександра вже 2 місяці живе у квартирі без води, світла та газу.
Воду приходиться носити зранку перед роботою 5-6 бутилок 5-літрових. Це так, по мінімуму. І там пару каністрів для туалету. І ввечері так само.
А звідки носите воду?
Ну, зі стройки. Технічну воду. Купатися це само собою приходиться в кучу води приносити, гріти її чайником і на електричній плитці.
Міські владці неохоче приміряють на себе роль рефері. Вже під тиском обіцяють і журналістам, і людям, що новий мікрорайон в опалювальний сезон увійде з усіма комунальними благами.
Будемо сприяти в межах наших повноважень, щоб опалювальний сезон у всіх районах міста Хмельницького наступив вчасно.
Ми і далі будемо стежити за розвитком подій довкола цього мікрорайону. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.